Комітет закордонних справ Палати представників США погодив і виніс на ухвалення законопроект під назвою «Акт підтримки України». А напередодні ввечері Сенат США проголосував за припинення дебатів щодо власного законопроекту, який передбачає фінансову допомогу Україні і нові санкції проти Росії. За цей процедурний крок проголосували 78 сенаторів проти 17. Голосування за схвалення самого законопроекту очікують пізніше цього тижня. Із законодавчими ініціативами у Конгресі США на підтримку України розбиралася Мирослава Гонгадзе.
Палата представників та Сенат в останні декілька тижнів ухвалила декілька резолюцій та законопроектів по Україні. Жоден з них ще не став законом. Але дебати, які тривають на Капітолійському пагорбі, на думку багатьох експертів, оголили проблему недалекоглядності попередньої політики адміністрації Обами щодо Росії та регіону.
Senator from Arizona. The Ukraine aid bill.
Захоплення українських територій Росією спонукало до кардинального переосмислення міжнародної політики США.
Clerk will call the roll.
Сенатор Маккейн, який був конкурентом і залишається критиком президента Обами, взяв на себе роль лідера у захисті українських інтересів в Конгресі. З трибуни Сенату він засуджує Росію, закликає до дій своїх колег та спонукає до дій адміністрацію США.
But the IMF reforms are not the reason why this legislation is before us. The reason why the legislation is before us is because Vladimir Putin has now absorbed Crimea into Russia.
Ми розглядаємо цей закон, бо Володимир Путін захопив Крим і оголосив його частиною Росії. Я прогнозував, що Путін це зробить, коли уряд України стане урядом людей і вижене Януковича.
And I predicted that when the Ukrainian government became a government of the people and thrown out Yanukovych, that he would do exactly that because of Vladimir Putin's view of the need
Путін розглядає Севастополь як базу Чорноморського флоту для того, щоб мати доступ до Середземного моря, без якого підривається його уявлення про Російську імперію.
Законопроект, якому у понеділок увечері Сенат дав зелене світло на ухвалення, передбачає надання Україні позикових гарантій США на суму близько 1 мільярда доларів, а також іншої прямої допомоги. Крім того, документ вимагає санкцій проти громадян Росії і України, причетних до корупції, порушень прав людини чи підриву стабільності України.
at least make the cost of further encroachment into Ukrainian territory a very expensive one.
Сенатор-республіканець Маккейн закликав своїх колег-законодавців надати Україні не лише фінансову, але й військову допомогу.
We have military assistance programs with a myriad of nations, and we should be giving them the weapons that they need to defend themselves.
Ми маємо програми військової допомоги з великою кількістю країн. Ми повинні надати їм зброю для того, щоб вони могли себе захистити.
I'm talking about defensive weaponry, and it's shameful for us not to do so.
Я говорю про зброю для захисту. Це ганьба для нас не зробити цього.
На трибуні Сенату до Маккейна приєднався його колега з штату Іллінойс, де проживає потужна українська громада, демократ Річард Дурбін.
It's important for us to move and move quickly. And I would say to the senator from Arizona, he understands this as well or better than most. Many of us come from countries which were once under the yoke of the Soviets, and we remember full well what it took to finally get independence and democracy.
Багато з нас приїхали з країн, які були під Радянським Союзом, і ми пам'ятаємо дуже добре, чого коштувало отримати свою незалежність і почати будувати демократію.
Vladimir Putin today is fighting to save a failing Soviet franchise.
Володимир Путін зараз воює за збереження збанкрутілої ідеї Радянського Союзу.
And where he can't win the hearts and Minds of neighboring nations, he instead uses mass gunmen, troops, barbed wire, and energy extortion.
І у час, коли він не може завоювати серця народів і сусідів, він використовує зброю, солдатів та енергетичне здирництво. Це його методи, але він не виграє у цій війні.
That's how he works. He's not winning this battle.
Він демонструє, що може утримати своїх так званих друзів лише через тиск.
What he's telling to the world is the only way I can keep my, quote, friends in line is with pressure.
І Сполучені Штати та міжнародна спільнота мають продемонструвати, що такі дії є неприпустимими.
And the United States, and I hope other civilized nations will join us in saying that is unacceptable.
Своїх колег у Конгресі підтримав і голова комітету з закордонних справ
Madam Chair.
Position or participation.
Сенату Роберт Менендес.
But in my view, Mr. Putin has miscalculated. He has reignited a dangerous pre-1991 Soviet-style game of Russian roulette with the international community, and we cannot blink.
На мою думку, президент Путін прорахувався. Він відновив небезпечну радянського зразка гру з міжнародною спільнотою у російську рулетку. Але ми не маємо права схибити. Він має зрозуміти, що ми ніколи не визнаємо порушення міжнародних норм в Україні.
We must understand that he must understand, I should say, that we will never accept his violation of international law in the Ukraine.
Саме тому ми ухвалюємо цей закон у комітеті, який передбачає допомогу Україні на економічну стабілізацію, підтримує підготовку до президентських виборів, допомагає повернути викрадене майно та розширює співпрацю в оборонній сфері, як також карає Росію за її агресивну політику щодо України.
That's why we passed this legislation in committee, an aid package for Ukraine that provides loans for economic stabilization, supports planning for upcoming democratic elections, aids the recovery of stolen assets, and expands security cooperation between the two.
Was raised when we considered the earlier resolution.
Законодавці у Палаті представників не заставили себе довго чекати.
Yes.
Вже у вівторок зранку Комітет із закордонних справ Палати представників розглянув новий законопроект – Акт допомоги Україні, який винесуть на голосування незабаром.
On advances in the technology and the energy field. I don't think anyone is suggesting diversification is not a sound Greatly enhance their diversification initiatives. And I know this issue was raised when we considered.
Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.